Вдруге у Івано-Франківську проведено спортивну акцію «Біг заради миру в Україні», мета якої – продемонструвати свою фізичну і моральну готовність підтримати співвітчизників у нелегкі часи для держави. Кожен згідно роду своєї діяльності може бути корисним Україні і зміцнювати нескорений її дух.
Другий рік поспіль Комітет фізичної культури і спорту започаткував таку легкоатлетичну естафету під гаслом «Біг заради миру в Україні». Зважаючи на ті події, які відбуваються в нашій державі, ми хочемо підкреслити і духовно, і морально доєднатися до людей, які на сьогоднішній день захищають рубежі нашої держави, власне, такою естафетою підтримати емоційно, духовно людей, які охороняють кордони наші, тому що сьогодні День Державного прапора України. І легкоатлети Прикарпаття таким чином вирішили доєднатися до цього свята і східного, західного, північного, південного напрямків в'їзду в Івано-Франківськ. Біжать таку легкоатлетичну естафету, це в межах п'яти кілометрів. Біжать з прапорами України, кожного прапорець України, вітаючи мешканців міста і гостей нашого міста з Днем Державного прапора України, з двадцять четвертою річницею незалежності.
Серед півсотні учасників пробігу – спортсмени-легкоатлети. Кажуть, не мали права залишатись байдужими до акції під таким актуальним гаслом.
Ми біжимо, щоб з'єднати Україну, бо Україна розділилася на захід і схід. Потрібно, щоб була Україна разом, мирно. Потрібно все з'єднати, і для того ми все біжимо ось такі кроси кожного року.
Це заради миру. Ми хочемо, щоб всі знали, що ми мирні громадяни, що бажаємо, щоб в нас в Україні був мир. Я займаюся спортом, і мені це подобається. Я хотіла прийняти участь, щоб було більше учасників, щоб люди бачили, що спорт розвивається в Івано-Франківську особливо. І я дякую Віталію Мате... Віталію Васильовичу Матешко. Всі плескали. Ну, мені дуже сподобалося прийняття, організація, все було чудово.
Видовищним був збіг до фінішу спортсменів з чотирьох напрямків Івано-Франківська. Групи формувались з дванадцяти-чотирнадцяти легкоатлетів різного віку.
Є учні Д Ю С Ш, є переможці призери всеукраїнських міжнародних змагань, є ветерани спорту, є просто любителі бігу, які долучилися до цього пробігу. Цікаво те, що кожен учасник біжить в синьо-жовтій футболці з надписом «Біг заради миру Україні».
На фініші спортсменів нагородили за активність та витривалість, а програму продовжили представники спортивного клубу «Альянс» з масовою руханкою в українському стилі.
День державного прапора та День незалежності України традиційно славиться як мистецьким, так і спортивним наповненням. Діти, що займаються спортом, використовують нагоду позмагатись, набирають популярності змагання зі стрітболу, де є можливість порівняти сили учням дитячо-юнацьких спортивних шкіл та дворовим командам Івано-Франківська. Присвячені Дню незалежності України змагання проведені на базі муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу, що на вулиці Симоненка, тринадцять. Гра, що має назву вуличного баскетболу, набирає популярності серед дітей та молоді. Про динаміку та переваги розповідають професіонали.
Вуличний баскетбол, він взагалі дуже популярний як в світі, так і зараз набуває дедалі більшої популярності в нашому місті. Це такий вид, різновид баскетболу, де можна грати і на вулиці, де є один баскетбольний щит, і можна влаштовувати такі змагання. Так само можна їх проводити і в зимовий період в залі на одне кільце.
Це баскетбол три на три. Знаючи інформацію, що завжди в цей, в цей час проводяться змагання, от вони збираються самі, приходять без тренерів, хоч вони займаються в спортивних школах, хто займається в себе в дворах, хто кличе своїх друзів. Ідемо та й зіграємо стрітбол. От вони приходять стабільно, знаючи, що ці змагання проводяться. І це дуже чудово, бо набираються досвіду діти. Ті, які стабільно займаються в школах, це вони якраз ігровий досвід, якраз практика ігрова перед початком навчального року. Тим більше, що цей вид спорту у нас три на три дуже зараз входить в популярність, він дуже стає популярним.
Надзвичайно динамічний, надзвичайно технічний, тому що від кожного з учасників залежить дуже важливо влучність попадань в кільце, чіткі передачі своїм колегам по команді. Стрітбол є таким динамічним видом, який зараз розвивається дуже активно. Він цікавий для молоді, тому що, власне, молодь підліткового віку, хлопці, дівчата, їм цікаво порухатись в такій, я б сказав, невимушеній обстановці, невеличку кількість людей треба зібрати, всього-навсього три учасники, і, власне, позмагатись між своїми однолітками. Тому багато відбувається змагань в мікрорайонах міста, багато змагань відбувається от на такому рівні, коли вже збираються команди дворові чи команди з мікрорайонів, вони між собою з'ясовують, хто сильніший. І так як сьогодні двадцять четверта річниця незалежності України, якраз чудово, що діти проводять своє дозвілля активно, проводять на спортивних майданчиках. Це те, про що ми мріємо, це те, що дозволить нашій нації стати сильнішою, вправнішою, стати впевненішою в собі і в кінці кінців завдяки галузі спорту, завдяки тому, що населення буде рухатись, вони будуть здоровіші і тривалість життя буде продовжуватись.
Змагаючись у таких турнірах, учасники нерідко починають відвідувати спортивні школи, аби набиратись більшої майстерності. Здебільшого ідуть до тренерів, які заслуговують багаторічного авторитету. Так, під наставництво Аїди Євтушенко приходять все більше бажаючих. Інших до спортивних шкіл приводять друзі. Згодом практика дозволяє таким гравцям виступати на змаганнях вищих рівнів.
Мене надихнула на баскетбол моя подружка. Ну, вона дуже гарно грає, тому я вирішила з нею теж ходити. Кожного сезону В осінню, весною і літом ми їздимо на збори і на В Б Л. Це всеукраїнські змагання. Е, Займаємо призові місця часто на стрітболах і на всеукраїнських змаганнях.
Щодо тренерської діяльності Аїди Євтушенко, з числа сотень учениць виховала трьох доньок, яких знають як одних з найталановитіших дівчат у баскетболі. Нещодавно донька Христина з колегами по команді виборола срібну медаль у міжнародних змаганнях зі стрітболу.
Це для нас було трошки неочікувано. Неочікувано в плані того, що ми ж все-таки підготовлювалися як національна збірна спочатку. Потім так вийшло, що, що ми пішли і в національну збірну три на три. Поїхали в Баку, у нас попалися чотири команди досить сильні, з якими було дуже тяжко змагатися. Ну так склалося у нас, що ми йшли без програшів до самого фіналу. У фіналі ми поступилися. Може, десь нас не хватило, може, трошки були не готові до цієї гри.
Поступилися лише команді з Росії, яка є чемпіоном Європи. Та це лише тимчасово, стверджує спортсменка.
Ми мусимо виграти. Просто це перше срібло, яке ми здобули. Це для нас було досить неочікувано, тому що ми їхали перемагати, але ніхто не, не знав, що і як все складеться.
На міському турнірі зі стрітболу Христина виконує обов'язки судді.
Всі ми любимо дітей і всі ми хочемо, щоб вони вчилися того, чого ми вміємо.
А після змагальної програми голова міського комітету фізичної культури і спорту Віталій Матешко з головною суддею нагородили призерів та переможців медалями, грамотами та футболками у кольорах для відмінностей команд. На базі муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу завершився відкритий чемпіонат міста Івано-Франківська з тенісу. На День Незалежності припали фінальні виступи спортсменів-аматорів. До фіналу потрапили ті, хто витримав двотижневу безкомпромісну боротьбу за призове місце.
Ось уже на протязі довгих років у нас є така традиція постійно на День Незалежності проводити турнір серед любителів по тенісу, присвячений Дню Незалежності України. Цього року, як ніколи, дуже багато учасників заявилося, є двадцять чоловік. Із них п'ять чоловік з міста Надвірної. Це наші постійні колеги, які там так само, так само мають корт і займаються тенісом. І у нас цих двадцять чоловік були поділені на чотири підгрупи, по п'ять чоловік підгрупі, де по круговій системі виявились перші два місця, які увійшли в одну четверту фіналу. І ці змагання ми вже проводимо на протязі двох неділь. І я вам скажу, що на, якщо на відміну від тих років, ці змагання цього року дуже вони проходять в такому е, жвавому режимі, немає явних фаворитів, немає явних Проігравших такі ігри, я вам скажу, що навіть при жарі в нас таке літо, що тридцять п'ять сорок градусів, і прийшлося грати хлопцям, деякі ігри проходили по три, по три з половиною години. Це яку треба мати витривалість, щоб в цій жарі грати три, три з половиною години.
Учасники змагань, зокрема фіналісти, здебільшого не фахові спортсмени. Це люди різних професій, які в такий спосіб тримають себе у формі і живуть активно у позаробочий час.
На нашій спортивній базі, міській муніципальному фізкультурно-оздоровчому комплексі вирує спортивне життя. І сьогодні на День Незалежності фінал аматорського турніру з тенісу. Змагалися люди в одиночному розряді, понад двадцять учасників. Цікаво те, що турнір вже продовжується другий тиждень і сьогодні фінал. І цікаво те, що є дуже багато людей, які займаються у повсякденному житті різними професіями. Хтось працює в галузі спорту, хтось звичайний виробничник, хтось займається бізнесом, але всі вони зустрічаються тут на тенісних кортах, змагаються, емоції, амбіції. І в результаті фіналу сьогодні ми маємо переможців і призерів. І найголовніше, що в черговий раз хочемо підкреслити, що активний спосіб життя дозволяє кожному з людей, які слідкують за своїм станом здоров'я, досягати успіху, зберігати своє здоров'я і саме головне, завдяки заняттям, систематичним заняттям фізичної культури спорту чи улюбленим видом спорту, почувати себе добре, комфортно і бути щасливою людиною.
Тенісом займаюся з дві тисячі шостого року. На змаганнях вже беру участь не в перший раз. Це вже мої шості змагання, якщо я не помиляюсь. В призах я в п'ятий раз. <laughs> Такий вид спорту, що підходить від <laughs> п'ятирічного возрасту до, скажімо так, до, до вісімдесяти. Тут не деякі такі грають, що це не мішає нікому <laughs> підтримувати себе у формі.
Серед тенісистів є спортсмени та професійно представляють зовсім інші види.
Серед них є декілька спортсменів, які займаються не тенісом, а різними іншими видами спорту. От в фінал війшов у нас такий Вітя Данишов, який є професійним футболістом, а займається тенісом. А за третє місце бореться з Надвірної <clears throat> Олег, який є, займається атлетичною гімнастикою, тренером по атлетичній гімнастиці, а є, просто любить теніс і займається тенісом.
Професійний футболіст Віктор Данищук займається тенісом заради цікавості. Очевидно, навіть просто така причина може забезпечити успіх, так як Віктор – переможець турніру.
Тенісом так почав з дві тисячі дванадцятого року займатися. Ходжу сюди на ФОК. Ну, дуже подобається, цікавий вид спорту, моє хобі. Я люблю активний вид спорту, ну, відпочинок взагалі так дуже. Тут рухаєшся багато, ну, цікавий вид спорту.
За проведення турніру тенісисти дякують організаторам, які створюють для проведення змагань все кращі умови.
Створюють всі умови найкращі.
Хотів би Петровичу Гергелюку подякувати, Петру, ну всім організаторам змагань.
Збираються десь двадцять-двадцять п'ять до тридцяти учасників, ну, плюс ще є парні, парні пари. І вони грають в групах по круговій системі, знаючи свій графік. Ну і це так більше дає ефект, чим проводити такі одноразові турніри, де три чи два дня грають по три-чотири ігри, і це дуже так накладно. І ясно, що люди довольні такими змаганнями, бо просто е, граючи півтора місяці в чемпіонаті, вони і мають час і потренуватися, і пограти, і, як говориться, повишати свою кваліфікацію. Це нам дає також, як керівництву спортивного комплексу, тримати корти в хорошій формі, для того, щоб вони були придатні, для того, щоб бо то люди приїжджають з різних міст області, і нам хочеться, щоб все-таки були корти в хорошому стані. Плюс у нас дитячі групи займаються, і зараз вимоги такі, щоб корти були такі, бо в нас і платні групи є, і ми повинні бути, як говориться, в тонусі.
В тонусі триматимуть себе в подальшому і учасники змагань, адже опанувати техніку тенісу – це лише одна складова, а витримати сутичку іноді до чотирьох годин – це непроста навантаженість і не кожному під силу.
Це надзвичайно технічний вид спорту, який потребує доброї фізичної підготовки, який потребує терпіння, витривалості і найголовніше концентрації, тому що коли сутичка відбувається, гра по декілька годин і відповідно є природня втома, і від концентрації, психологічної підготовки кожного з тенісистів залежить, як він проведе свій матч.
Тому призи отримують кращі з кращих, найвитриваліші і найазартніші. А незабаром на базі комплексу стартуватимуть інші тенісні турніри серед дітей та ветеранів, далі зимовий чемпіонат міста. А літній наступного року планують дещо змінити – кількісно і за статусом.
Ми попробуємо зробити в зимовому чемпіонаті, бо у нас є два зала для теніса, де стандартні тенісні корти є. І ми попробуємо це зорганізувати для того, щоб це був типу навіть всеукраїнський такий е, відкритий чемпіонат. Бо це ми проводимо як відкритий чемпіонат міста, ми запрошуємо більше. Але дуже так важко попасти в тенісний чемпіонат літом, щоб всі міста приймали участь, бо багато турнірів проводять, як Коломия, так і Львів проводить турніри, Закарпаття проводить турніри дорослі. І ми стараємося з ними, ну, так спланувати свій графік турніра, щоб могли приїжджати більше учасників і було б тоді більш ефективніше цей турнір.